За ініціативи Новопетрівської сільської ради було створено колектив і прийшли, там, не пам'ятаю, п'ять-шість цих жінок. Перші дівчата це були, була Фадієва Марія Васильівна, вона, до речі, у нас і поетеса, так скажемо, вона написала багато віршів. І один вірш, який згодом я поклав на музику, і це була пісня «Нові Петрівці» про наше село. У нас, знаєте, якось змінюються старші люди, ви розумієте, по стану здоров'я або по сімейних обставинах покидають наш колектив, але завжди залишаються в душі з нашим колективом. Найстарша була е, оця Самойленко Ольга Максимівна, їй було сімдесят сім. Вона приходить на концерти, слухає і підтримує нас. Ну, наймолодший тридцять п'ять, ну так, можливо, вже не молодь, але, але я вважаю, що якщо співають і сімдесятип'ятирічні, то я думаю, тридцять п'ять – це ще молодь. Якщо людина приходить, якщо вона зацікавлена, то вона одразу входить в цей е, ритм е, нашого, нашого колективу і, і співає. Вони приходять безкоштовно для себе, просто своє задоволення, ну тому що хтось десь в дитинстві там вчився, наприклад, музики, хтось для себе просто співав і співає, і тому без цього не може жити. Любить спів, любить музику, і для того приходить, щоб, знаєте, відвести ту душу, прийти в будинок культури, в колектив, в цю атмосферу, щоб забути про буденність, щоб забути про сімейні якісь проблеми, відлучитися від е, оцього, що сьогодні відбувається. Звичайно, що прослуховування є. Обов'язково треба прийти, е, заспівати хоча б дві якісь пісні, там, якусь ліричну, е, якусь жартівливу, веселу, можливо, бути авторська, байдуже. Ось так. І, звичайно, роблю прослуховування і тоді вже визначаю, і куди садити, чи сопрано високий голос, чи альт, чи другий альт. Почали і працювати над колядками, щедрівками. Так. Ну, знаєте, це не простий і легкий шлях. Коли ти береш якийсь новий репертуар, то це все-таки люди якби непрофесійні до кінця, тому що вони не володіють, вони не знають нотну грамотність, і з цим трошки складно. І потрібно їм грати, вони це слухають. І, ну, це важкий процес, не так то легко.
Я сам родом із Буковини, міста, з міста Чернівці. Там я закінчив музичну школу, музичне училище і згодом закінчив Київську музичну академію. І якось так склалося, що потрапив сюди в будинок культури. І згодом створили колектив. Мій фах основний, так як я закінчив консерваторію, то це баян. Звичайно, можу і трохи на акордеоні грати, на фортепіано, на ударних інструментах. Ну, люблю співати, звичайно. Визначний був перший наш конкурс. Ми поїхали в місто Кривий Ріг. Там був конкурс, фестиваль «Червона калина». Ми тоді отримали друге місце. Там голова журі була Оксана Пекун, народна артистка України. І після того виступу вона нас запросила на передачу «Folk Music». Тому я вважаю, що це високе досягнення. Ми були в вісімнадцятому році в Болгарії вже. Так, ми приїхали тоді з перемогою. Е- але я завжди мав в планах щось рухатися вперед, знаєте. Е- і ось я кажу, давайте ми з'їздимо на колядки-щедрівки фестиваль в місто Жешів в Польщу. І нам це вдалося. Там отримали першу премію, нас нагородили золотою медаллю. І, знаєте, після того одразу такі були думки, ось-ось прийде літо, наприклад, відпустка, люди будуть більше мати часу, і ми знову кудись поїдемо. У мене були плани, звичайно, ну, на жаль, все е, якби зупинилося. Завжди собі мріяв, щоб це був величезний хор, наприклад, ну, хоча б тридцять осіб, це зовсім по-інакшому звучить, звичайно. До цього хору можна і підключити оркестрову групу, якісь музичні інструменти. Ну, на жаль, зараз такий час трошки. Що маємо, то маємо.